Ніка запитує, а що таке опціон? Опціон – це похідний фінансовий інструмент, дериватив, який засвідчує право, але не зобов'язання купити або продати певний актив в майбутньому за заздалегідь визначеною ціною. Простими словами, опціон – це як страховий поліс або застава на майбутню угоду. Давай на прикладі авто. Припустимо, я продаю автомобіль за 50 тисяч доларів. Ти думаєш, що моє авто недооцінене, і через місяць воно буде коштувати в два рази більше. Тому що, наприклад, будуть введені якісь там податки на ввезення таких авто. Але купувати зараз ти авто не хочеш, адже тобі треба віддати відразу 50 тисяч. Тому ти приходиш до мене і кажеш, а давай я куплю у тебе право купити це авто протягом місяця за 50 тисяч. І це право буде коштувати, наприклад, 2000 доларів. Ну погодься, вигідно. Всього за 2000 ти бронюєш собі потенціал на шикарну угоду. Якщо податки дійсно вводять, ти приходиш з 50 тисячами і авто твоє. Далі йдеш на ринок та продаєш за 100 тисяч, бо ввели податки. Чистий прибуток 48 тисяч, 50 тисяч за машину, 2 тисячі за право її купити, тобто за опціон. На ринку так само, але опціони на ринку дають набагато більше переваг. Пишіть в коментарях, які теми вас ще цікавлять, і ми відповімо.